Всім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати цимбідіум, так як він у мене випав з горщика. Я його хоча й пересаджувала весною після його цвітіння. І сьогодні хочу його знов пересадити, бо він у мене впав і мені не подобалась ця посадка. Літом він випадав з цього горщика. Я вже розказувала, то, що батьки мої його туди <laughs> назад засунули. І так він собі півліта і ріс. Тому я хочу сьогодні його пересадити в колбу. Ну і зараз цим з вами займемось. Так, ну почнемо. Випадає він гарно з горщика, там його нічого не тримає. Витягну железячку. Та, блін, застрягла. Так, він, як бачите, трошки за літо горбиком вирісли, виросли, <clears throat> виросли, виросло коріння. Я оберу, тому що тут багато, о, бачите, місце з корінцем. Ну, блін, лучше б не трогала. Ну, ладно. Так, хотіла обібрати, тому що, тому що, бачите, що є грибочок. Грибниця трохи є. Це, що вона з літа в мене держиться. Щось я не пам'ятаю. Раз обробила. Треба було, може, ще раз, але руки в мене до цього не дійшли. Як він у мене впав? Я так злякалась, я злякалась і за нього. Ну, тут так і було. Я нічого там не колупала і колупати не буду. Він так мене і ріс. До речі, літом, ой, весною, коли я його пересаджувала, були активні корінці в активному рості. Зараз бачу, що вони закуклені. Ну, тут трошки, може, пообрізати зверху. Трошки таке відсохле. Не хочу я його різати. Все, що тут є, хай буде. Все со стяжой, со стяжів познімаю. І хай воно так і лишається. Хочеться взагалі мінімальний йому стрес зробити. Тобто, ну, можна сказати, що ми йому і не зробимо стрес, тому що ми його перевалимо, якщо зараз це вийде. Так, зараз приберу і покажу далі. Так, в таку колбу ми сьогодні будемо його пересаджувати. Я Промила. Так, думаю, буде достатньо, аби ще він мене хоч туди вліз. <laughs> Я, до речі, не приміряла його. Так, в мене є кора тридцять п'ять шістдесят п'ять фракції міліметрів і двадцять п'ять сорок п'ять. На дно я хочу покласти трішки великих кусків. А, до речі, хотіла їх сполоснути, да? Сполоснути хотіла. Щас, секунду, в мене все під рукою чудово. Я просто замачувала кору. Замачувала кору одну на сутки, та яка менше. Цю великої фракції я не замачувала, хочу на дно кинути, просто щоб вона потім вона напитається водичкою і буде нормально все. Тому я її не замачувала, а ту, яку я дам по, по бокам, кору в тій, то я замочила на сутки. Десь добу вона в мене про, пробула. Так, ну я не знаю, треба приміряти, мабуть, чи він взагалі туди в мене війде. <laughs> А він сюди і не війде. Що робить? Що робить, що робить? А нічого не робить. На цьому <laughs> наше відео, мабуть, закінчиться. Я буду думати, куди його посадити. Ну, це капець. Треба було його приміряти, мабуть, спочатку. Так, буду думати. Або посаджу в той самий горщик. Зараз побачимо. Так, дубль два. Зайти він туди зайшов. Ну, от внизу хотілося б, щоб у нього була кора, а так як я засипати туди і не зможу, тільки мелку якусь, то підсипала трошки, підсипала нормально. Підсипала ще кори більшої фракції, ой, меншої фракції. Так, став. Я дуже хотіла його сюди пересадити. Знаєте, якщо, <laughs> якщо жінка щось хоче, то вона цього доб'ється. А, і тепер будемо потихесеньку закладати туди кору.
Ще буде дуже мелка фракція. Я хочу дати йому е, е, тої кори, в якій він і сидів. Тому зараз принесу з чимсь туди його пропихувати. Взагалі рекомендують брати горщик на пару сантиметрів більший за попереднього. От я так і хотіла, щоб воно так і було. Це, звісно, буде важкувато. Я не знаю, як це якось придумати, щоб туди все. А, я не можу. Так, ладно, хотіла розказати про цимбідіум. Дуже багато читала про нього і дивилась відео інших блогерів. І навіть питала інших блогерів, ніхто мені чіткої відповіді не дав на запитання на моє. Хоч, хочу також, може, хтось дивиться мене з великим досвідом догляду за цимбідіумом. Таке запитання в мене. Якщо він в мене квітнув весною, то може бути таке, що він мене може дати квітоноси, ну, не на осінь, на зиму, а на весну. А в цей час то, е, нарощувати, нарощувати бульби. Тому що е, різні, ну, рі, рі, по, по-різному пишуть і по-різному кажуть, що цимбідіум цвіте тільки, квітне тільки один раз на рік. Поколупала вже все на світі. В других якихось істочниках я читала, що він може по-різному квітнути і по-різному давати. Тобто, навпаки, тобто я знаю, що весною, після того, як він відквіт, йому треба дати великі температури, перепади температур нічних і днівних, для того, щоб він заложив е, Щось я дивлюсь, може мені вже й не нравиться, для того, що він заложив квіт, квіткові бруньки. Куди ж він мене зверху рости буде? Щось не мала баба клопоту, но думала пересадити. Щось таке відео теж виходить. <laughs> Ну, фонтан. Так. Погано ще й щось камера не хоче ловити взагалі. Де там той листок? От я не знаю, що робити. Просто ці рости почнуть рости, ці бульби надуватися. Так, ну, е, призупинила я відео на час пересадки, тому що це було важкувато, я скажу сразу. Е, всадила я його. Е, є такі кармани воздушні, повітряні, і е, засипала я його, ну, так можна сказати, на третину чи наполовину. Знаю, що цимбідіуми ростуть донизу, і їм потрібно горщик довгенький, в ширину не обов'язково. Ну, тобто, можна сказати, зверху він розрісся за літо ось в цьому місці, тому в нього тут, ну, сантиметри якісь є для того, щоб рости ще. І внизу також ви бачите, що є куди рости, і там кора мілкої фракції, та, що в нього й була посаджена, трошки нижче там суміш також всякого такого, можна сказати, і моху, і таке торфяне трохи, трохи керамзиту. Ну, ось так я його пересадила. Я думаю, що це на якийсь рік-два йому точно вистачить. Ну, так як, в принципі, його і рекомендують раз на два роки пересаджувати. Я надію, що він заплете своїм корінням всі, всі, весь горщик, всі отвори, що там залишилися. Ну і, і в принципі, посадила так повище, хоча кора зверху також є. І е, є тут волокно вклала трошки, щоб його, може, поливати, да, щоб зливати було легше, щоб не випадало. Ну і цим ростикам також, якщо це у мене не квітоноси, а бульби, а мабуть воно так і є, то е, вони буде ще місце їм вирости.
На рік, на два точно вистачить. Ось так виглядає все. Ну, я скажу, що я задоволена, тому що я бачила його в цьому горщику. У мене ще один є горщик, я хочу ще цимбідіуми купувати. Може, на вихідних поїду, куплю. І також хочу посадити відразу, <laughs> поки він ще з маленькою корневою, кореневою, буду садити в ще одну таку колбу. Думаю, що те відео я зніму, як я буду садити, тому що, ви розумієте, тут коріння розрослося і вже було важко його туди посадити. Ну, я задоволена. Надію, що вам також було цікаво це відео, і е, моєму цимбідіуму також це сподобається. І він у мене проквітне, якщо не під Новий рік, то я надію, що він дасть квітоноси вже з ще цих новеньких маленьких бульбочок е, вже весною. Ну, або якщо ні, то е, в слідучому році будемо чекати також його цвітіння на зиму чи на осінь. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.